І всім привіт! Сьогодні я граю за бандита. Нам, коротше, треба грабити все в Валентайн. Якщо і цей. Можна замітно, і у мене буде лише три спроби. Якщо я не зроблю, тоді. Тоді я маю.
Ну так, але ж даєш такі гроші, що ти хочеш, щоб то було нормально.
Ю...
Чи ти робиш гроші на, на, на роки. Йой, бляха муха.
Ну, я не знаю, що я маю. Ну, коротше, просто три спроби.
А, то трохи поприбирати, трохи прання, трохи. Ходимо, ходимо, розумієш. Ще завтра їдемо, діда день народження було, а ми завтра будемо його відмічати.
Ну, Валентайн маємо.
Друзів, а село, то баба там.
Чи все одно його побити.
Ну, там, там. А в нього була кухня.
Ой.
Ну, то у нас, у нас кондиціонер, то поїдемо чи що?
Продушимо.
Але то ж у хаті. Але в хаті там діда холодно, знаєш, то глиняна хата. Так. То глиняна хата, знаєш, собі трохи. Легше тобі на голову.
Ладно.
І Вані легше тобі, і мені всюди поїдеш. Я мала щось
Коротше, сідаємо і свистком.
Та
Це вже перший намек, що я бандит. Ну, ну там. Блін, він нас так. Блін, треба їх через халупу повертатись.
Прийдеться купити на літо,
Блін, ідеально. Тут навіть не стріляє. Треба дочекатись коня. <clears throat> Значить, стріляємось. От мені. Кінь. Дураки, ви. Дураки, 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 дураки. Ай. Ну на місці, будь ласка, будь ласка.
Де починається розписано, там вже кожне слово розписано, там, де
Будь ласка. Можна В якомусь любому місці. Щоб я лагерь зробив. І вже поїхав в Валентайн. Пошвидше. Валентайник. Ой, ну подальше. Він кудись побіг, кінь. Кінь. Дивіться, як він бігає. Pictures Hope Valentine. Блін, а... Хоча, блін, я би зазняв відео з Славіком Кетнепом. Ну, що робити? Red Dead Redemption два. Ну, блін, якщо б в нього була б теж підписка. Я хочу, щоб в нього була підписка, і ми могли разом грати в Red Dead Redemption два, бо в нього є. Ну, в онлайн. Я би тролив його. Лосом. Що ми приїхали. Я можу є. Що перше почнемо? З готелю. Як безпечно грабити готель? Щоб ніхто не... Блін. Не щоб ніхто не бачив. О, ніхто. Бачить. Туди, туди. Якусь охорону. Блін. Закрито. Тут закрито, це всюди. У нього каси нема. Це ненормально. Ну, блін, мене впаде... Ну що у бандані? Мені що, не будуть продавати? Це обов'язково. Зняти. Бляха, за що? За що?
Бідний
Стоп, коротше, я собі включу безконечні патрони.
Діда, у мене такого прасування ціла колиска до гороху.
І ось таке.
Це просто капець. Я що зроблю?
А, точно.
Я так розкидаю ту колиску, зараз прибираю, з ким на колиску покладу, буду прасувати, буду прасувати, ага.
Ось цю.
Буду прасувати, ніколи не настає, розумієш? Минуту, так.
Все. Коротше.
Я теж так, але в мене є таке, що чоловік я коротше,
Вмирайте. Ай, у мене мало хп. Уф. Я хочу останнє своє ограбити. Та все одно на них. Фли. Ай! Відкривайте. Вай. Давай, стрибай. Зря. Я вчився цьому. Давай, кінь. Ти де? Напарник. Та блін, що? Та блін, Слайк, я знімаю відео поки.
Алло?
Я знімаю відео. Мож, можемо поговорити.
Так,
Ай, валим, валим, валим. Підписаний. Ставте лайк. Коротше, і цей. Хочу вам показати баг. Що я один раз зробив. Я, коротше, десь тут на... Коротше, в одному місці був. Мене окружили, а вот на цьому не була поліція, окружила, я просто стрибаю. Блін, мені здається, мені зараз цей план теж допоможе.
Бережу малинка, полуниці, вже все, так.
Поліція, поліція. Я навіть Валентайн майже не грав.
Новенький правий
Давай. Блін, погане падіння.
А я зараз кину пустою порошок,
Славік, що ти граєш?
щоб воно все не повскокувало.
Не знаю.
Ма?
Хотів пограти з тобою в Майнкрафт, але бачу, що в тебе телевізор знімає. Мені це донатор і в мене тут багато всяких я можу купити.
Ок. Зараз.
Ми жовтні і речі стають, тканина стає гірша.
А це ти. Стоп, стоп, стоп. А ти знав, що ми можемо разом у майн... Ой, разом грати в Red Redemption два?
Так.
Ну, тобі треба підписку, блін.
Так.
Я такий неудачник, що я ж упав з маленької висоти і поламав ногу.
А я сам.
Так, під...
Ну, подивися, в мене тут дуже багато, в мене шістсот шістдесят один.
Стоп, я, я тобі зараз перезвоню. Так, ну. З Славіком поговорили. Блін, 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 блін. Ой. Тун-дуру-дун. Ну, коротше, я не знаю, в мене вообще не вийшло перебувати. Ну, коротше, можу показати, як я веселюсь. Нам треба ще включити безсмертність. Ну, які це безсмертність? Я не рахую це за безсмертність, а ось так. І десь ми зараз можемо, ми зараз можемо сміятися. Як що ну це реально, мені смі... Блін. <laughs> Давайте будемо падати просто. Злізай. Ай. Зараз полечу. А, ні. Раз, два. Улітаю. О, ось тут зараз буде прикольно політати. Ось тут. Тут треба мені два вообще динаміта. Я не зробив їх. Коротше, давайте тут динаміт уже. Ай, блін. Ну, ну коротше, на цьому будемо закінчати. Всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па. Ай.